Керівники громад Волині переживають, щоб не зменшилися місцеві бюджети. Вони разом обговорили проблему із наміром державної влади забрати у держказну податок, який надходить із зарплат військових. На зустрічі організації Асоціації міст України в області вони вирішили просити владців залишити громадам усі 64% цих виплат на постійній основі, так як і є зараз.
Всі військовозобов'язані, всі мобілізовані з наших громад, перед цим вони ж працювали на роботах, вони були фізичними особами-підприємцями, і вони також сплачували ПДФО. Так, не в такому розмірі, але все одно їхнє ПДФО надходило в громади. Чи зможе держава, вилучивши ПДФО з місцевих бюджетів, забезпечити такий же рівень оперативності, такий безпосередній прямий зв'язок із військовими бригадами, я думаю, що це є питання.
Очільники громад готові пристати на те, аби державна влада визначила певний відсоток з цього податку від військових як такий, що обов'язково має піти на ЗСУ. Однак забирати його зовсім, кажуть, не можна в жодному разі.
Тому що сьогодні міста мають ряд додаткових навантажень. Це підготовка нашої критичної інфраструктури до опалювального сезону, який швидше за все буде знову дуже складним з огляду на ті повідомлення від наших військових щодо того, що ворог сьогодні здійснює накопичення ракет, інших засобів ураження нашої критичної інфраструктури. Сьогодні це питання забезпечення вимушено переміщених осіб, сьогодні це питання забезпечення пільг, виплат, різних доплат для сімей наших загиблих героїв.